Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні, який у нас виходить вже четвертий, по-моєму, випуск нашого спільного з вами проекту «Дискусія ВІДВЕРТО». Відповіді на ваші питання. З цими питаннями трошечки в мене бедлам, тому що я насправді переписав, скопіював собі всі попередні давніші питання. Я не закрив доступ нових питань, там знову вони додаються. Я йду поки що від давніших, але оскільки багато що повторюється, далі все буде йти трошки швидше, і врешті-решт я дійду і до новіших. Врешті-решт я їх якось почну сортувати і по темах, і це буде значно краще і результативніше. Але поки що до того руки не дійшли, тому відповідаю так, як ідуть. Все, передмовами закінчено, тепер переходимо до конкретної нашої розмови, нашої дискусії. Перше питання, Пітер Пуш. Як, на вашу думку, Тарасе, нас візьмуть в НАТО під час війни, чи для нас завжди тільки відчинені двері? Ну, давайте так, по пунктах. Доки йдуть активні потужні бойові дії, в НАТО нас не візьмуть. Тому що в такому випадку фактично країни-члени НАТО мають сходу вписатися в цей конфлікт відповідно до 5 статті Вашингтонського пакту. Але у випадку заморозки певної конфлікту, <clears throat> у випадку, якщо в нас будуть не повернуті певні ще території, а я хочу нагадати, приблизно рік назад Володимир Зеленський зробив таку дуже дивну заяву для журналістів. Не треба бути дуже жадібними, нам вистачить для перемоги повернути наші території станом до 24 лютого. Була така заява, вона реально була, і не треба відбріхуватися, як деякі журналісти. Мені тут мало не державну зраду приписували, що я процитував саме ті слова Зеленського. Так от, насправді, якщо ми отримуємо не всі повністю навіть території, практика НАТО і розуміння внутрішньої системи НАТО передбачає, що ми можемо претендувати на повноцінне членство в Альянсі. Головний принцип НАТО – це не те, що хтось до вас має територіальні претензії. Це не те, що у вас, можливо, є певні територіальні втрати. Це основне те, що ви не маєте висувати до інших країн незаконних територіальних претензій. Нагадаю приклад. Я тоді був депутатом, добре пригадую цю історію, коли Румунія хотіла стати членом НАТО, їй довелося, а це був період Траяна Бесеску, там, чи навіть його попередників з там певними реваншистськими намірами, їм довелося підписати угоди з Молдовою, з Україною, яких вони дуже не хотіли підписувати, про взаємне визнання кордонів. І тільки після того вони могли стати членами НАТО. Тобто, для того, щоб стати членом НАТО, Потрібно не мати незаконних претензій до інших держав. А якщо ми будемо вступати в НАТО, маючи певні територіальні втрати, ми, напевне, можемо бути поставлені перед фактом, що ці території не зараховуються в зобов'язання по НАТО. Поки що таких прямих чітких прецедентів не було, але імовірність така є. Тобто теоретично можна стати членом НАТО, навіть маючи анексовані ворожі території, але їх повернення – це буде наша проблема, а НАТО за них воювати не буде, хоча буде всіми силами нам допомагати у випадку їх дипломатичного повернення, а можливо навіть відвоювання, але не своїми військами. Тобто п'ята стаття задіяна в такому випадку не буде. Тоді в чому проблема? Проблема, ще раз кажу, навіть не у війні. Хоча нам чітко сказали, так, закінчиться війна, тільки після того можна починати реальні розмови. Але ніхто не забороняє під час війни просити країні про ПДЧ, план досягнення членства. Це не вступ, це вже дорога з одностороннім рухом. Це вже означає, що якщо ви все виконуєте, що там записано, вам вже не зможуть відмовити у прийомі в НАТО. Це не Європейський Союз, де складні потім переговори йдуть пізніше. В НАТО з цим достатньо чітко. Це є взаємне зобов'язання. Чому так не хотіли певний період, коли в Україні було дуже неоднозначне ставлення до НАТО і серед населення, нам на Бухарестському саміті дати ПДЧ, коли Ющенко дуже серйозно про це просив. От тому, що вони розуміли, це вже дорога з одностороннім рухом. Проблема у нас всередині в країні. Володимир Зеленський навідріз відмовився просити ПДЧ для вступу в НАТО, тому що він ніяке НАТО не хоче. Я про це записав в перші два своїх великих відео на цьому YouTube-каналі. Я не буду зараз вдаватися в деталі, можете їх проглянути. Двері для нас відкриті, тому підписувати якісь декларації там з різними державами, то що це є смішно. Вони всі задекларували, що вони за вступ України в НАТО, але за різних обставин. Раніше цими обставинами була перешкода Москви. Зараз вона анульована. Поки що є питання гарячої стадії війни, вона закінчиться. Все проблема в тому, що НАТО не військовий союз. НАТО – військово-політичний союз. Це союз прогнозованих, адекватних, добропорядних. Вибачте, що з цього переліку сьогодні відповідає українській владі? А ще добавте і корупцію, і кротів, ну, умовно кажучи, з Єрмаками Татаровими в НАТО не поступають. Все, крапка закрита. Тому м'яч на українській стороні поля. Можливо, зміниться влада, тоді перестануть гратися в оті провокації в стилі «Байден чому досі не в НАТО», і тоді питання розв'яжеться. Все, на цьому тему, я думаю, зараз розкрив, але основне, перші два відео на цьому YouTube-каналі, там дуже детально про всі ці проблеми розказано. Так, Сказочник. Пане Тарасе, ви вірите в перемогу України і чому? Бо я особисто не вірю. Болісне питання. Знаєте, Я назвав свій YouTube канал «ВІДВЕРТО», маю не брехати. Каюся, я зараз збрешу. Я не можу сказати вголос фразу, що я не вірю в перемогу. Я вірю в перемогу української армії, я вірю в перемогу українського народу. Але держава, саме поняття держава, це є система, яка поєднує управління, яке обране народом, і цей народ. І коли народ безвідповідально голосує, то правління, ним обране, може вести країну в протилежний бік. Всі диктаторські режими, і комуністичні, і нацистські, переважній більшості, ну не всі, переважній більшості, ті, що не під час революції, а наслідок виборів, приходили до влади в демократичний спосіб і більше не відходили. І тому, маючи наше правління, бачачи, що для Володимира Зеленського саме слово «перемога» – це як найгірша лайка, мені важко сказати, мені здається, що будуть робитися якісь дії, щоби поставити нас всіх перед фактом, що треба йти на переговори, треба домовлятися, треба від чогось відмовитися. Як казав Зеленський, не треба бути такими жадібними, не треба повертати все, що є наше. І от тут дуже великий контраст. Залужний, генерал перемоги. Нехай це буде трошки калька з совєтського агітпропу, але він теж вмів працювати. А Зеленський – президент миру. Саме так. План миру Володимира Зеленського, там не передбачена перемога. Прочитайте, я колись написав це в себе в Телеграмі велике, може я його просто продублюю тут в Ютубі, просто зачитаю свою статтю, бо вона вже давно була, її забули. Тому там не передбачена ніяка перемога, там передбачена виключно добра воля рашистського агресора, який має вивести свої війська сам, без санкцій, без нашої перемоги, має повернути наших полонених сам, з доброї волі, має припинити одне, друге, третє, п'яте, десяте. Сам, з доброї волі. Там нема двох речей. Там немає перемоги і там немає НАТО. Зрештою, частково про це, не повністю. Я робив програму і тут, на Ютубі, пригадуєте, мир без перемоги, безпека без НАТО. Там теж про це сказано. І тому можливість миру без перемоги, мені здається, нас до нього штовхають. Але зараз 90% чітко в Україні кажуть, ми не хочемо миру без перемоги, тільки перемога. І Володимиру Зеленському щось треба робити. Я недавно казав, мені здається, що одна з причин от того розколу в суспільстві, яке нав'язують політтехнологи Януковича Захарченка, які сьогодні працюють на Зеленського, всякі там Петрови і інші, та й Арестовичі всякі, всі інші, вони нав'язують нам Оцей розкол, внаслідок якого можна моделювати суспільну думку. Якщо ті, кого вони називають порохоботами, впруться нам тільки перемога, тоді можна тих, яких настроїли ненависть до них, підсунути на іншу позицію і протиставити. І от, мовляв, щоб якась частина сказала: ні-ні-ні, нам вже не перемога, нам якийсь і мир може підійти. От мені здається, шукає спосіб, як змоделювати це. Тому, якби мова йшла виключно про Збройні Сили України, я би не сумнівався, можливо, дуже дорога, можливо, не швидка, але в нас буде перемога. Але я бачу позицію влади і, ну, скажімо так, я вірю в перемогу. От це я сказав, тут я вибрав форму, в якій я вам не збрешу, але і не буду говорити те, що я не думаю. Але впевненості в мене нема. Питання влади. Так, питання Сергій Сергійович. Мне вот интересно, куда делся Ефремов, смотрящий за Луганской областью? Відповісти до кінця не можу. Я думаю, що Єфремов, якого є достатньо багато майна на Росії, в нього ж основні злочини його були найбільш помітні, навіть не політичні, а фінансові, майнові. Він дуже багато вкрав. Я думаю, що він зараз на Росії живе в своє задоволення, маючи достатньо нормальні ресурси для існування. Проблема в іншому. Єфремов після 2014 року попав під досить жорсткі судові переслідування. Він арештовувався, через суди протягували його там звільнення під якісь обставини, йому знову продовжували арешти, проти нього відкривали додаткові кримінальні справи, якусь одну через суди зуміли йому закрити, три нових відкрили. Питання його засудження було однозначним. Просто єдине, що колись от минулого разу було питання до мене, які міни сповільненої дії заклав Портнов в законодавство. Я казав, Кримінальний процесуальний кодекс. В ньому закладена можливість, пригадуєте суд над Януковичем, розтягувати процес штучно, затягувати процес на роки. І по Єфремову так само штучно тягнули. Вони дотягнули до того моменту, коли переміг Зеленський, вони бачили, що Порошенко не зможе вже виграти на цих виборах. Його так здискредитували, так облили брудом, так оббрехали. Все зробили так, що він не переміг. Притому, як не дивно, він витягнув, десь з обваленого шостого місця витягнув на друге місце, вийшов другий тур, але перемогти йому вже не дали. Всі працювали проти нього. І вони знали, і на Росії знали, і адвокати Єфремова знали, і сам Єфремов знав, що йому треба затягнути процес до моменту, коли прийде до влади хтось новий. Чи він розраховував на Юлію Тимошенко? Не знаю. Але прийшов неочікувано Володимир Зеленський. Тут сталося свято у всіх них. Вернувся відразу ж Портнов в Україну, до речі, звинувачений по 111 статті «Державна зрада», спокійно вернувся. До нього більше питань нема, він очолив фактично в тіньовий спосіб всю судову систему. І по Єфремову пішло. Липень місяць, перше рішення суду – зняти звинувачення по такому-то напрямку. По-моєму, чи жовтень, чи вересень, ну, восени, друге рішення суду після перемоги Зеленського зняти певні запобіжні заходи.
І третє, в грудні місяці, 19-го, все в 19-му році, в кінці, припинити там якісь там певні провадження. Я зараз не готовий називати ті конкретні правочини, я це просто пам'ятаю дуже добре з пам'яті, бо в 19-му році я не раз про це писав. Всі обмеження для Єфремова були зняті з нього до кінця 19-го року. Залишилися тільки особисті зобов'язання. Особисті зобов'язання не передбачають, що він навіть не має права виїхати за кордон. <clears throat> Після цього він спокійно, можливо, 20-му, можливо, 21-му році міг покинути Україну і виїхати до Росії. Якщо він лишився в Україні, десь тут сидить, переляканий, там не знає, що там буде в зв'язку з війною, ну то він повний ідіот, а мені здається, Єфремов все-таки не ідіот. Він людина недобропорядна, він людина антиукраїнська, з проросійськими настроями, при тому всьому, що він достатньо був мудрий парламентар, достатньо вмілий був законодавець, але не в доброму напрямку. Тому в 19-му році до кінця Володимир Зеленський зняв всі обмеження з нього, і він зміг спокійно поїхати, куди йому хотілося. Його після того не шукали, кримінальні провадження проти нього не поновлювалися, і йому дали можливість нормально провести свої залишки свого життя щасливо і успішно. Так, далі йдемо. Наступне питання. Валентина Валентина. Переживаю за те, що розмінований Чонгар можуть навісити на Залужного. Ви так не вважаєте? Не тільки Чонгар, а й вся Херсонщина з її непідірваними мостами. Хотіли. Вже все, не вийде. Знаєте, можливо, для нас це, з одного боку, це дуже погано, коли влада дурна. З другого боку, коли влада хоче узурпувати все, хоче захопити всі владні повноваження, вести диктатуру, але при тому вона дурна, це, можливо, трошки добре. Тому що в такому випадку вона завжди світиться своєю дурістю. Вже не вдасться повісити це на Залужного. Перше, вони затягнули введення воєнного стану до моменту, коли вже Чонгар і міст Антонівський були в руках <clears throat> ворога. Вони його ввели десь після 10-ї години ранку 24 числа. Я криком кричав: 23-го, якого біса ви голосуєте надзвичайний стан, який дає поліцейським і спецслужбам право переслідувати внутрішніх громадян України і не дає жодних повноважень армійцям, військам, жодних. І в тому числі жодних повноважень головнокомандувачу Генштабу. Всі війська залишаються в розпорядженні, розквартировані Міністерством оборони, крім тих, які на бойовому чергуванні. Тому Залужний зумів врятувати нашу авіацію в значній мірі, бо вона була на чергуванні, зумів врятувати ППО, бо воно було на чергуванні, і тих, хто були в зоні ООС. І вони були готові до вторгнення. Всі інші питання до людини, яку я колись назвав, скажімо так, відповідальним, назвемо це так, пом'якше, за дуже серйозні зрадницькі дії. Це виконавець волі всяких єрмаків пан Резніков. Він мав можливість розпоряджатися військами. Ще до нього, ще при Тарані, Володимир Зеленський наказав знищити повністю укріпрайон, який захищав вихід з Криму. З Криму не можна було вийти. Ви пригадуєте заяву недавно, ну як недавно, вже кілька місяців назад, нашого начальника Генштабу при Порошенкові Муженка. Він чітко сказав: ми не розраховували взагалі, що з Криму хтось появиться. В нас там було так заблоковано, що там вони не пройти не могли взагалі ніколи. <clears throat> Володимир Зеленський за 3 роки ліквідував найпотужніший укріпрайон. Ви бачите, як наші війська всіма силами тикаються в оборону ворога зараз на південному напрямку. Так от я вам скажу, вони тикаються в оборону на дистанції понад 100 кілометрів, яку ворогу вдалося укріпити. А тепер собі уявіть, що ми мали дистанцію вузький перешийок з кучею каналів, з кучею мостів біля Армянська і зовсім вузенький перешийочок з мостом, єдиним переходом по мосту у районі Чонгара. Ну і Арбатська стрілка, про яку там взагалі мови навіть немає. Все. Ви можете собі уявити, що якщо Бахмут не могли взяти рік, то скільки років вони би тикалися в Чонгар і в Армянськ? Вони б ніколи там не прорвали. І тому відповідальність за це вже повністю лягла на тих, хто дав можливість війська переводити і робити все з військами, що належиться, головнокомандувачу, тільки тоді, коли і Чонгар, і Нова Каховка, і міст на Херсон уже були в руках ворога, коли він вже там добрався. Тільки після того. Тому, якби вони хоч на день зробили це раніше, вони ще могли б щось тикатися до Залужного. Все. Тут відповідальність персональна Верховного головнокомандувача і його двох міністрів оборони. Тільки вони несуть відповідальність. Пробував Арестович оцим про ля-ля зробили з відповідно з Чонгаром, нібито це військові щось там зробили, тому що ну а хто ж тоді про ля-ля? Пробували чомусь захищати Залужного там, де його захищати не треба. Деякі військові, ну там був один такий Серж Марко, там суцільні матюки були, але серед них я виявив, що він страшно доказував, що будь-який захист виходу з Чонгара взагалі не мав сенсу, тому що вони за 5 хвилин би все московити захопили. Ну це повна стопроцентна брехня заради того, щоб, як він думав, виправдати Залужного не треба було. От не треба було виправдовувати Єрмаків, Кротів, Зеленських і реваншистів і всього іншого. <clears throat> Що ще? Ще давайте згадаємо, що дехто такий є Подоляк, який взагалі по немудрості своїй прямо зізнався, що вони не дали, що вони заборонили підривати мости. Він сказав, ну ми ж думали, що росіяни культурні люди. Ми ж ними домовилися, ми їм здаємо Україну, а вони нічого не підривають, вони нікого не вбивають, вони культурно гарно заходять. Ну він не сказав, здаємо Україну, він сказав, ми розраховували на їхню толерантність, акуратність, щоб не нищити мости, які ми там в них мільярди вкладали.
От теж це явка з повинною. Таких явок з повинною було багато. Тим більше це ж не тільки ті мости. Це мости на півночі України, зокрема, мости через річку Ірпінь. Тут уже відомо, був наказ не підривати мости через Ірпінь, залишити відкритою дорогу для рашистів для входу в Київ, але зате підірвати мости всередині в Києві, розірвавши Україну навпіл і наші війська, позбавивши можливості для опору. Ці речі вже підтверджені, і тільки невиконання наказу комбригом 72-ї героїчної бригади врятувало тоді Київ від прямого введення, вторгнення військ на територію міста. Це все політичні рішення. Там було прямо сказано, з Банкової наказали. Тому вписати це на Залужного не вдасться. Хоча, ну, звичайно, пробувати будуть колись. Але я думаю, що це буде тільки додаткова явка з повинною для себе. Так, ідемо далі. Роман Москалюк. Було б цікаво дізнатися, чому ви не підтримували вступ в НАТО для України, коли ще були у великій політиці, які були на це підстави. Пишу запитання з приводу фото, на якому зображені ви з банером НАТО ні, та які у вас були погляди на західний світ у ті часи. Ні-ні-ні. Давайте отут відразу дуже чітко. Спочатку про сам факт. Я ніде не приховував, я тут відповім обов'язково на пізніші питання щодо того, чому я опинився свого часу в партії регіонів, що це була на той момент за партія, чим вона відрізнялася від тої партії регіонів, яка вже була після 12-го року, кардинально, чим тоді відрізнялася теж від наших нинішніх уявлень та ж сама партія «Наша Україна», назвати вам прізвища Червоненка, Жванія, Мартиненка, Черновецький. Це все були люди з того середовища, від якого я тоді, яке мене тоді витурило. Там були різні дуже обставини, але ідеологічні позиції в мене були дуже чіткі. Що стосується фотографії, яку зараз витягують, про неї всі ті, хто зараз про неї пишуть, дуже добре знають. Тому що деякі люди, які тоді організовували разом з Манафортом під його управлінням кампанію проти НАТО у 2007 році, вони тоді зі мною вже воювали. Тому що я відмовився брати участь в антинатівській риториці, в антинатівських виступах тощо. А це був просто ранок, початок робочого дня в Верховній Раді. Там, ну, просто мені нав'язали. Вони надували ті кульки там гелієм протинатівські, якими вони проводили акцію. Я відмовився цим займатися. Вони мені сказали, ну хоч занеси в зал, там передай, тому що тут нема кому, вон тут куча в мене лежить, ми ж не можемо пройти, нас не пустять. Депутатів пустять. Ну, я плюнув і проніс. Мене на тому сфотографували, зробили з того певний шум, потім я це пояснив, всім все стало ясно. Моя позиція по НАТО була відома, вона була стопроцентно пронатівська, після того тема стихла. Але люди, яким тоді було, одна дама, яка мене в цьому дуже звинувачувала, вчилася в 4 класі, тоді, ну чи може вже в 7 класі, інший, який там дуже багато про мене кричить, вчився тоді в 9 класі, наскільки я можу зрозуміти.
Взагалі не знали, що там відбувалося, що там була якась революція гідності, революція, вірніше, помаранчева, які там були взаємостосунки, хто там був. Їм зараз вигідно, вони зараз це витягнули. Знаєте, хто це витягнув в першу чергу, хто їм це підсунув? Ті ж самі технологи, які тоді організовували ту кампанію проти НАТО, і з якими я дуже посварився через те, що в мене була саме пронатівська позиція. Я завжди її дотримувався, і в цьому плані я не міняв свої думки. Я тільки єдине, що пару разів на ефірах розкритикував кількох представників нашої України за те, що вони дуже неграмотно вели пронатівську позицію Віктора Ющенка. Ющенку за пронатівську позицію я щиро вдячний. Але його агітатори працюють приблизно таким самим рівнем неадекватності, як агітатори Зеленського. Вони викликають частіше відторгнення, ніж підтримку. От такі випадки в мене були. У мене ніколи не було позиції антинатівської. Це позиція мого батька за НАТО, це позиція моя. Тому, ще раз кажу, а що стосується мого перебування в партії регіонів, я за нього відповів своєю самолюстрацією, я вже про це казав. Я ніколи не повернуся в політику, хоча це є моя спеціальність. Я вмію працювати в Верховній Раді, я вмію писати закони, я вмію працювати як політик, але я маю відповідати за свої помилки. Це була помилка, при тому, що тоді вона виглядала зовсім не так жорстко, як зараз. От відповідь. Тому ніякої питання антинато, звичайно, просто навіть мови бути не могло. Йдемо далі. Валентина Куракудова. Чому Україні не дають зброю по програмі Ленд-Ліз? Насправді тут якраз все навпаки, це нормально, це добре. Програма Ленд-Ліз – це за гроші. Програма військової воєнної допомоги від Сполучених Штатів Америки – це безкоштовно. Це рахунок платників американського бюджету. І поки що Байден відтягує введення за Ленд-Ліз, розуміючи, що Зеленський не вічний. Після Зеленського прийде якийсь нормальний, адекватний президент, а на нього зваляться десятки, як не сотні мільярдів доларів боргів. І ще борг перед американцями по ленд-лізу вішати на майбутнє України, на наших дітей. Ну, Байден просто виявився людиною, нормальною людиною, а не цими злодюгами, якими є українські нинішні владці. І тому він надає нам зброю за іншим механізмом. Річ в тому, що ленд-ліз не передбачає, що ми отримаємо ту чи іншу зброю. Сказати, що якби в нас був ленд-ліз, ми б отримали F-16, а зараз, доки нам їх там дають за рахунок американського бюджету, в нас тому F-16 немає? Ні, це неправда. Це тільки форма оплати. Хто платить? По ленд-лізу платимо ми. Просто не зараз, а з відтягненням часу, за те, що там збережеться, там можуть бути певні послаблення, там може бути списання частини коштів, а по безповоротній допомозі платять американські платники податків. Доки Байден може це робити, дякувати Богу, що він це робить. Різниці особливої, ну, взагалі по озброєннях різниці нема взагалі ніякої. Тобто нічого не міняється, ми не отримаємо більше зброї по ленд-лізу. Ніяким чином. Просто ми за неї муситимемо колись тоді розплачуватися. Оце той момент, який, як на мій погляд, має суттєве значення. Тому якраз цього не треба боятися. Це не страшно. В той момент, коли виявиться, що в Америці заблокують по законах бюджетне фінансування по такій допомозі, можна буде включати ленд-ліз. Вся проблема в тому, що якщо прийде Трамп, велике питання. До речі, я не знаю, як поведеться Трамп. Я не ставлюся до нього однозначно тільки негативно. Він дуже складна фігура. Він може початися гратися в зовсім протилежні ігри. Згадайте, після Обами Трамп був для нас полегшенням, а не погіршенням. Але є підозра, що якщо прийде Трамп, він може заблокувати передачу нам зброї, але тоді ленд-ліз не допоможе, він тоді все, що завгодно може заблокувати. Так, наступне питання. Богдан Шумейко, як вам відповідь Зе на питання журналістів про Чонгар? Оце його. Який суд колись когось, як там можна, ну, і питається чоловік, як так можна відповідати, при тому, що в залі були лише лояльні журналісти? З чого виходить, що не могло бути незручних питань. І основне, я так розумію, суть питання, то це Зе погано підготувався, чи якась з башень почала політичну гру. Тобто питання не про те, поставлене паном Богданом, хто розмінував Чонгар, умовно, розумієте, йде мова не про хто розмінував Чонгар, а хто ліквідував укріпрайон, який не можна було пройти. Питання не про це. Про це ми багато говорили вже, це вже відповідь в нас є. А те, чому появилось таке питання. Насправді, я думаю, що просто не допрацювали. Вони розраховували на самоцензуру. Вони роздали відповідні питання там журналістам. Поза тим можна було ще щось додати. Вони були впевнені, що ті журналісти, саме тому, що вони лояльні, вони точно не підставлять Володимира Олександровича ясне наше зелене сонечко. Але, розумієте, саме ж питання не було ж в'їдливим. Зеленський не зміг на нього відповісти. Він взагалі не може відповідати на більшість питань. Він, ну пригадуєте, на П'ятого каналу питання, як він відповідав, він перейшов на відверте хамство, на дикість, на звинувачення, при тому, що він міг дуже гарно відповісти, дістати кучу позитивних балів для себе. Так само тут питання було, чи ви когось звинувачуєте? Не до нього було звинувачення. Він міг, я думаю, що журналіст думав, що він йому повторить щось там про СБУшників, яких вже було звинувачено, про того керівника кримського главку, який арештований, ще про когось.
Ну, там багато, там СБУ багато, але ну, насправді це відбувалося за найвищим наказом. І Зеленський не зміг відповісти на це питання. Я думаю, що після того пішла робота з прес-службою, в першу чергу, пояснили представникам прес-служби, що більше таких фокусів, щоб не було, детально, активно вичищайте, перевіряйте, і хай вони зачитують тільки те, що їм дали. Я думаю, що більше такої активності журналісти не проявлять. Хоча хто його знає, знаєте, у нас же ж відчуття, що цей режим ненадовго, він починає зростати. Це відчуття буде. І я думаю, що самоцензура скоро почне відступати. Особливо, коли Зеленський наїхав на Київ, а за це піде відкатка. От просто запам'ятайте мої слова. Ідемо далі. Ну, тут пропозиція Андрій Бунченка зробити опитування, щоб люди голосували. Слухайте, я зроблю, я не знаю, як це робити поки що. Попрошу когось підказати, мені підкажуть, я зроблю. Так, дуже коротко, в мене лишається менше 2 хвилин часу, в мене 30 хвилин всього запис. Ігор Вертепа, президентська форма правління в Україні перетерпіла фіаско. Прошу розповісти про переваги республіканської форми правління в Україні, чи є республіканська форма правління продовженням лозунга Нестора Махна, і що там далі багато компліментів на Нестора Махна. Я дуже поважаю Нестора Махна. Я вважаю, що це дуже цікава і спошлячена радянською пропагандою, і, на жаль, сучасною українською фігура, дуже важлива, дуже цікавими напрямками. Але ви мені пробуєте, щоб я підтримав вашу думку, а я її не підтримую. Я є прихильником проміжних форм. <clears throat> Тільки дуже сталі демократії можуть обирати крайні форми. Президентську державу, от США, чи парламентську республіку. Тільки сталі дуже демократії. Україна не є стабільною демократією, тому для нас краще проміжні форми з більшим впливом саме парламенту, колективної волі. Тому я прихильник парламентсько-президентської республіки, але я не готовий все віддати парламенту. Я хочу, щоб був аудитор, щоб президент був обмежений, зведений до функцій, крім зовнішньої політики і оборони, ще до аудиту того, що робить парламент. До те, що називається гарант дотримання Конституції. Я прихильник цієї форми для нинішньої України. Що стосується позиції Нестора Махна, то принцип анархії – це не зовсім принцип «вся власть советам». Це трошки інше, але він дуже добре працював в сільських регіонах. Я не дуже собі уявляю його застосування в містах. Але якби Нестор Махно, якби перемогла українська революція, і Нестор Махно став одним з її лідерів держави, я думаю, він би міг це трансформувати. На сьогоднішній день, ще раз кажу, моя позиція – президентська форма неприйнятна, парламентсько-президентська для України вигідна.